Нічого страшного, розіграш проведемо. Наступний раз налаштуємо O B S Studio, тоді буде легше. Так, зараз ми проведемо невеличкий розіграш. Розіграш будемо знімати через телефон. Перш за все, заблокуємо зараз, вибачаюсь, зайдемо е, в наш канал. Ось заходимо в наш канал, управління відео. Доброго всім вечір, хто зайшов. Знімаємо через телефон, тому що не хоче O B S працювати у нас. Так. Перш за все, ми заблокуємо тут у нас. Заблокуємо. Так, розіграш. Доброго всім вечора, хто зайшов. Перш за все, ми розіграємо ось такі подарунки. Так, проведемо розіграш. Поїхали. Заходимо нас на наше відео. Ось наше відео. Спонсор нашого відео — інтернет-магазин Укрбі. Так, наше відео. Беремо посилання на нього. Далі заходимо в наш рандомайзер. Вставляємо відео. Ось наші призи. Перше в нас димар розіграємо. Поїхали. Так, бджільництво Паламарчука. Вітаємо. Ви виграли димар виграли. Зараз знайдемо, як скопіювати. Копіювати. Наступне. Так, поїхали. Наступне ж будемо розігрувати захисна маска, а також курточка. Поїхали. Миколай виграв у нас захисну маску, а також курточку.
Добре, наступне. Наступне у нас захисні рукавиці. Роман Семенченко. Виграв захисні рукавиці. Наступне у нас стамеска, а також гребінець для навощування. Просто смакота. Добре. Вибачаю, чому так знімаємо, тому що не вийшло налаштувати O B S Studio. Проводимо розіграш перший раз, тому так сталося. Так, наступний раз ми розіграємо дві ганіманівські решітки. Закриваємо. Руслан Соловчук. Хто виграє, напишіть в коментарях "Я виграв" або ваші контакти. Ми вам напишемо в Viber або в Телеграмі. Так, наступно у нас ми розіграємо щітку для бджоляра, а також лопатка-скребок. Коля Пасічнюк. Коля Пасічнюк. Так, наступне у нас потолочна годівниця. Олександр Олександра Карп'юк. Вітаємо. Копіювати. Так, наступне ми виграємо захват для рамок з дерев'яною ручкою. Назар Багінський. Так, Назар Багінський. Наступний у нас пристрій для натягування дроту. Воно робить хвилькою дріт. Таким чином натягує. Петро Так, і залишилась вилка для розпечатування, а також фільтр для меду. Поїхали. Діма Олефіренко.
Діма Олефіренко, вітаю. Так. Результат. Що ми розіграємо, а також хто що виграв. Димар виграв у нас бджільництво Паламарчука. Захисна маска, а також куртка для бджоляра виграв Mukola Dembovski. Так, наступне у нас захисні рукавиці. Роман Семенченко. Стамеска, також гребінець для навощування. Просто смакота. Дві ганіманівські решітки виграв у нас Руслан Соловчук. Щітка для бджоляра, а також лопатка-скребок виграв Коля Пасічник. Потолочна годівниця Олександр Карпюк. Захват для рамок з дерев'яною ручкою Назар Багінський. Так, пристрій для натягування дроту виграв у нас Руднік. Руднік, здається. Руднік Ніцький, якось так. Вилка для розпечатування, а також фільтр для меду у нас виграв Діма Олефіренко. Попрошу написати вам свої контакти або напишіть просто, що ви виграли, я вам дам свої контакти, ви мені напишете в Viber або Telegram. Е, хочу подякувати всім, хто участвував у розіграші, а також інтернет-магазину Укрбі. Всім гарного вечора, а також дякую, що завітали до нас на стрім. Так, зараз зупинимо. Зараз тут зупинити стрім.